Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. Сьогодні ми будемо грати в гру Містер Крабс Привіт, сусід. Ми зупинились на п'ятому рівні і продовжуємо. Мені треба забрати від нього золото, тому що він вкрав його з банка. Красті Крабс. З мультфільма Спанч Боб. Мені треба його якнайшвидше роздобути. Він десь тут. Дивимось. Ні, тут немає. Він зараз спуститься, а ми підемо наверх. Вот він, друзі. Пішов. А де він? А, він іде сюди. Тікаймо. Тікаймо. Тікаємо, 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 тікаємо. Це буде довго. Скоріше тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Все. Відірвались від нього. Нарешті. Він іде сюди. Тихесенько. Тихесенько. Ти йди, містер Крабс. Він пішов на другий поверх, а ми теж підемо. Тільки обережно. Там є золото. Я це знаю. Ах ти такий сусід. Противний. Він іде сюди.
Друзі, я знайшов золото. Тільки мені тепер потрібно втікти з цього будинку. Ні, він туй. Тікаймо. Тікаймо, тікаймо, тікаймо. Та тікаймо, ну тікаймо. Та тікаймо, тікаймо, тікаймо. Треба скоріше, скоріше, скоріше. Так. Мені треба йому відрубити електрику. Це моє заняття, як я вам говорив у Сквідварді "Привіт сусіді". Я думаю, ви його теж дивились. І знаєте, який він хитрий і противний, як і цей містер Крабс. Він теж такий. Де можуть бути ці кусачки? Я поки що не знаю, але може, на першому етажі. На карті мають бути. Так, вони тут. Тут. Так, він іде. Так, він іде. Ой, тихо. Так, він пішов туди. А ми скоріше, скоріше підемо на другий поверх. Скоріше. Я спригну з балкона цього. І ми відрубимо йому електрику. Йдемо від електриці. Все, в тебе немає електрики. І світла теж. За те, що ти такий грубіян. І, друзі, ми будемо на цьому закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки, на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. І всім до зустрічі!